Як зробити лапки красивіше? Я їх і помию, і все ж вони були липкіші. Щоб ви знали, як це робити. Тільки перед цим треба достати свою саму липкучу лапку. Та, ну, може, ти вже не будеш там жити? Може, ти вже там жити не будеш? Нам нужно взяти і помити оці лапки. Всі. Витираємо їх усіх. Ось, понятно, що результат. Ну, це ще буде не все, тому що будуть зараз мелкі деталі.